Вітаю! Які ж події п'ятнадцятого квітня втрапили в інформаційне поле зору наших журналістів, дізнаєтеся в інформаційному підсумку. Друга Чорноморська безпекова конференція Міжнародної Кримської платформи відбулася у Болгарії. Делегація від сорока трьох держав і восьми міжнародних організацій проаналізували вплив російської агресії на безпекову ситуацію у Чорноморсько-Азовському регіоні. Обговорили шляхи збереження функціонування зернового коридору та стратегію реагування на наявні загрози. Ключовою темою була й реалізація української формули миру. Глава ем зе ес України Дмитро Кулеба долучився до конференції у форматі онлайн. Він закликав НАТО посилити увагу до Чорноморського регіону задля протидії російському агресору та відновлення безпеки.
Чорне море має стати морем НАТО, миру і стабільності. Це вже сталося в Балтійському морі, коли Фінляндія і Швеція приєдналися до Альянсу. Безпека всього регіону була посилена. Коли Україна і Грузія приєднаються до НАТО, Чорне море наслідуватиме їхній приклад. Це стратегічна мета, до якої має прагнути Альянс і вся євроатлантична спільнота. Балто-Чорноморський фланг НАТО слугуватиме міцною стіною захисту від російської агресії та терору. Це принесе стабільність і мир у наш регіон, що дозволить кожному в Болгарії, Україні та інших країнах Чорноморського басейну, Центральної Європи і Балтії скористатися перевагами економічного і торговельного зростання. Ми мали б дечому навчитися за останні два десятиліття. Росія діє тоді, коли ми не діємо. НАТО має активно впроваджувати окрему всеосяжну і амбітну чорноморську стратегію, спрямовану на зменшення згубного впливу Росії і посилення регіональної стабільності.
Міський голова Кам'янця-Подільського буде внесений до єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані із корупцією правопорушення. Хмельницький апеляційний суд відмовив Михайлові Посідку у задоволенні апеляційної скарги. Відтак, чиновник має сплатити штраф у розмірі шість тисяч вісімсот гривень та шістсот п'ять гривень судового збору. Рішення апеляційного суду є остаточним та вже оскарженню не підлягає. Майбутні слідчі, кіберполіцейські та експерти отримали дипломи бакалаврів. У Кам'янці-Подільському відбувся другий випуск курсантів релокованого Харківського національного університету внутрішніх справ. Як проходили урочистості, дивіться у матеріалі моїх колег.
Лави українських поліцейських поповнились випускниками Харківського національного університету внутрішніх справ. Вже у найближчий час слідчі, експерти та кіберполіцейські приступять до виконання своїх обов'язків у підрозділах поліції більшості областей України.
Сьогодні ми отримали наші перші офіцерські погони, наші дипломи про закінчення Харківського національного університету внутрішніх справ. Всі ми поїдемо нести службу. Дехто з нас поїде нести службу на деокуповані території, на території, близькі з лінії розмежування фронту. Ми разом та спільно з військовими будемо наближати нашу перемогу. Віримо в Україну. Слава Україні!
Трьом випускникам-відмінникам дипломи та високі відзнаки вручав особисто ректор Харківського національного університету внутрішніх справ.
двісті сім осіб буде служити в Харківській області. вісімдесят два буде служити на Донеччині. дев'яносто вісім – Сумська область. Вона теж стала прифронтовою, обстріли страшні, нелегка там ситуація. Полтавщина. Ну і, відповідно, всі решта регіони України. От, звичайно, там, де йдуть бойові дії, там важче.
Погони на плечах, сміливість, відвага, честь. Я. Безпека народу. Наша сила. Наш обов'язок – служити та захищати.
Знання, закон, честь – девіз університету. Він є цінною вказівкою для випускників, які забезпечують публічну безпеку, порядок, відстоюватимуть інтереси держави, цілісність і суверенітет. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Вже майже тридцять тисяч людей підтримали ініціативу перерахунку коштів від єдиного марафону на потреби Зе Ес У. Проте прем'єр-міністр Денис Шмигаль вважає петицію українців наразі недоцільною, адже єдиний марафон реалізовує інформаційну безпеку державної політики. А от чи погоджуються із цією думкою містяни, ми запитали у щоденній рубриці.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль вважає недоцільно перераховувати кошти з єдиного марафону на закупівлю безпілотників та автомобілів для Зе Се У. А от чи підтримують таку думку містяни, дізнаємось.
Я не знаю, для чого ці кошти. Взагалі не, не розумію, чи це треба таке робити. Я ну, проти того, тих всіх став, ну, я, я, цих коштів, що перераховуються кудись, е, крім на Зе Се У. То я проти такого.
Щоб на армію чим побільше перераховували, щоб спасати наші, дивіться, як вони бомблять, страшно слухати кожен день всі ці повідомлення по телевізору. А це не перераховується, я вважаю, що це несправедливо. Я тільки за.
Щоб люди, хто міг, яку копійку перераховував армію.
Взагалі не дивлюся ніколи. Так що я вам не можу сказати, чи то доцільно, чи недоцільно.
Коли життя триває, а ми всі давно в цьому всьому живемо, і кошти виділяються іменно для таких людей, які хочуть своїм прикладом надихати ще когось, то їх не можна перенаправляти. Має бути два різних напрямку потоку коштів. І, а ці кошти, мені здається, от ні дитячі змагання, ні якісь марафони, що не можна так робити.
На З С У надо все отдать. Каждый, у кого лишняя копейка, я вон пенсионерка, я всегда перечисляю сто пятьдесят, сто пятьдесят гривен. Как? Да все надо кинуть на З С У.
Звісно, ні.
Чому?
Ну, не знаю, не підтримую.
Не підтримую думку. Я рахую, що ну, наразі ми живемо спокійно, більш-менш в Хмельницькому за допомогою З С У. Якби не З С У, цього би всього в нас не було. І тому стільки людей зі Сходу спокійно тут перебуває. Тому це взагалі, ну, я це не розумію, цю думку, не те, що не підтримую.
Картини, які надихають, передають філософський сенс та відкривають нові галактики дитячої уяви. Такі експозиції хмельничани можуть побачити на виставці «Ми – діти космосу». Юні українці показали, що для них означає взаємодія людини та Всесвіту. Більше у нашому сюжеті.
Незвідані світи очима найменших можна побачити в картинах переможців конкурсу «Ми – діти космосу». Магічну експозицію розмістили в органному залі Хмельницької обласної філармонії, тож безмежний простір Всесвіту відкритий усім.
Ну, взагалі прекрасно, що діти малюють в цей складний час, в час інтернету, діти знаходять час, діти фантазують. Ви подивіться, яка е, гамма кольорів, які ідеї в цих картинах, е, яка, яка взагалі яскрава ця дитяча безпосередня фантазія, як вона відображається. Це, це взагалі прекрасно, і це треба тільки підтримувати, інвестувати, розвивати, бо діти – це, це наше майбутнє.
Традиційно меценатом конкурсу є компанія «Баварія Захід», що постійно заохочує маленьких творців до нових перемог. Змагання розвивають уяву та збагачують духовний світ дітей, як юних художників, так і глядачів.
Це виконали з дітьми, які ще несуть ту інформацію, який Творець послав їх на землю. І вони ще мають спогади про великого Творця. В них якраз розкривається творчий потенціал. І дуже важливо, має велике значення, щоб вони передали їх нам, дорослим, щоб ми могли бачити ту велику чистоту, ту гарну творність, досконалість та красу, яка є в тому вищому світі.
Конкурс давно вийшов за межі Хмельницької області. Роботи надсилають не лише з усієї України, а й з-за кордону. Цьогоріч маленькі художники відтворюють в тому числі й емоції, які завдає їм війна.
Якщо в минулих роках ми бачили дитячу творчість у вигляді космосу, це як безмежність, як, наприклад, всесвіт, який ми уявляємо у вигляді там планет, які рухаються. Тобто це можуть бути якісь і фантастичні тварини, це можуть бути якісь кумедні звірі.
Ця виставка слугує місцем відкриття чогось нового та джерелом натхнення для усіх поколінь, адже кожна картина – це маленька подорож власної душі.
Я намалювала дівчинку, яка дивиться своїм поглядом на космос. Е, я її вирішила намалювати, тому що е, ця картина вдохновляє, е, вдохновляє всіх людей.
За цією виставкою я дуже багато вже дивилась, вона мене вражає. Скільки в них бажання, скільки в них фантазії.
Це дуже гарні картини. На кожну картину подивитися дуже гарно. Є про що задуматися.
Нині, як ніколи, важливо підтримувати та відкривати внутрішній всесвіт кожної дитини. Тоді маленькі творці прекрасно зможуть надихати та вселяти віру у серця дорослих. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Хмельницькі ліцеїсти встановили борщовий рекорд України. двісті дев'яносто п'ять дітей одночасно готували страву національної кухні. Рецепт обрали нетиповий, а з печеними овочами, квашеними томатами та копченими грушами. А ще поєднали приємне і цікаве із корисним, адже організували благодійний ярмарок, де збирали кошти на підтримку воїнів Зе Ес У.
Гастрономічний рекорд встановлено у Хмельницькому. Представники навчального закладу «Мої обрії» зібрали найбільшу кількість дітей шкільного віку для приготування борщу. Долучились до ініціативи двісті дев'яносто п'ять учнів – від найменших до найстарших. Адже основна мета школи – зберегти народні та моральні цінності.
Борщ – це наші традиції. І ми сьогодні разом з дітками, а їх тут багато, двісті дев'яносто п'ять долучилися, вони мили, чистили, нарізали саме з великою жагою для перемоги.
У ліцеї «Мої обрії» докладають максимум зусиль для формування цілісної особистості кожної дитини. Навчають вихованців на засадах християнських традицій.
Це Божі засади. І добре, коли людина стоїть на фундаменті, то вона в житті ніколи не хитається. І Господь, як ніхто, лишив для нас нам істини, які ти знаєш, то життя це проходить помірковано, зрозуміло і зрозумілим шляхом.
Заклад освіти започаткував міжнародну благодійну акцію «Український борщ єднання». Крім того, ліцеїсти встановили рекорд України із найбільшою кількістю дітей, які одночасно готували борщ. Засвідчити досягнення завітали й представники міської та обласної влади.
Це е, рекорд книги світових рекордів України. І е, сьогодні ми фіксували Виготовлення борщу, українського борщу за спеціальним екологічним рецептом найбільшою кількістю дітей шкільного віку.
Діти із захватом поринули у процес приготування. Кажуть, запам'ятають цей день назавжди.
Мені дуже подобається у школі, що ми робимо так багато благодійних свят. І ще мені дуже сподобалось, що ми різали капусту, допомагали цей варити цей борщ.
Саме більше мені сподобалася сама атмосфера, те, що це була командна робота.
Мені більше сподобалось те, як ми нарізали цибулю. Це було дуже атмосферно і мені дуже сподобалось.
На ярмарку ласували й іншими смаколиками. Кошти, зібрані із продажу, передадуть на потреби Зе Ес У, а саме батькам учнів, які боронять державу на передовій. Олександра Толстюк, Сергій Рудий, телеканал «Перший Подільський».
Інтригуюче футбольне протистояння відбулося минулими вихідними. У четвертому турі чемпіонської групи української першої ліги «Інгулець» здобув мінімальну перемогу над «Епіцентром». Увесь перший тайм кам'янчани мали перевагу над супротивником, але на шістдесят шостій хвилині пропустили гол. Враженнями поділилися тренери обох команд.
Вихідними відбувся матч «Епіцентру» проти «Інгульця». Перший тайм був активний для команд. Кожна із них прагнула забити швидкий гол, щоб почуватися більш комфортно. Але цього не вдалося реалізувати. Багатий на моменти перший тайм завершився нульовою нічиєю. Єдиний гол у матчі на шістдесят шостій хвилині забив захисник «Інгульця» Олександр Козак, отримавши подачу з меж штрафної, пробивши у дальній кут воріт.
Ми в кожному матчі створюємо моменти, ми в кожному матчі створюємо е, гольовий момент, стовідсоткові моменти. І ми тут повинні розуміти, що якщо його не буде на першій хвилині, на, на десятій, на тридцятій, то він обов'язково буде на сороковій, на сорок п'ятій, на шістдесятій. Тобто чекати, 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 не підігрувати супернику, не втрачати ці м'ячі.
У нас кожна гра складна. Ну, не буває, я вже казав і всім казав, і футболістам кажу, не буває простих ігор, розумієте? Тут перша десятка, то всі, кожне очко має на вагу золота, розумієте? Хтось там за четвірку бореться, хтось за прямий вихід. Тобто це тим більше воно цікаво. Повірте мені, чим більше буде таких ігор, як сьогодні, да, ну, тим, тим наш чемпіонат навпаки буде прибавляти. Коли гра йде, розумієте, на, на нервах, на емоціях і створюються моменти, одні не забили, другі не забили. Ну, я думаю, тільки це буде на користь всім.
Після звітного туру команда «Інгулець» залишилась другою у турнірній таблиці, набравши сорок дев'ять очок. Команда з Кам'янець-Подільського – четверта. Вже цими вихідними на «Епіцентр» очікує домашня гра проти лівого берега з Києва. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Цією інформацією завершуємо підсумок. Стежте за нашими соціальними мережами та щоденними випусками «П'яти хвилин на головне». Там завжди оновлена та перевірена інформація. Бережіть себе та своїх рідних.